Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу нагадати вам за містичні Twitch Drops, які ми можемо заробити. Також розповім вам про унікальні трофеї, що можна отримати у World of Warplanes. На жаль, дуже пізно я побачив цю новину, цю активність, тому що вона триватиме до завтрашнього ранку. Можливо, ще хтось щось і встигне забрати. І також я вам планую розповісти, тому що дуже багато питань задаєте, коли я планую проводити стріми. Про це також сьогодні поговоримо і коротко пробіжимося по характеристиках німецького легкого танку третього рівня STRAUSSLER V-4. Знаю, що це танк низькорівневий і скоріше для колекції, але тим не менш пробіжимося для того, щоб ви знали, що така машина тестується і вона десь в будь-якому випадку з'явиться нагородою. Я думаю, його продавати не будуть, а от нагородою за щось він буде. Перед цим традиційно не забудьте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам нагадати, це за Twitch Drops, друзі. Сьогодні у нас 19.05, я запустив трансляцію і вам раджу. Просто запустили, хай собі іде переглядається. Що ми можемо заробити? За 180 хвилин перегляду одне з наступного, тобто містичний дропс. Або 3 резерви на срібло, плюс 50% до кредитів на 1 годину. До речі, це строкові резерви, 7 днів вони активні. Можемо 5 одиниць провізії оніґірі, тобто до пайки, або 1 день танкового преміум аккаунта. А за 240 хвилин 2D стиль король пустищ. Я думаю, що він в основному всім буде випадати. Мені, до речі, колись він уже випадав. 3 дні танкового преміум аккаунту — це вже непогано, і якщо пощастить, одна з трьох прем машин. Дікер Макс непогана, як кажуть люди, машина, в мене вона в оренді стоїть. Якщо випаде на постійно, буде дуже круто, але сумніваюся. Т-26 Е3 Eagle 7, по-моєму, вона в мене є, за що забирав, і Суму АСМ по TRADE-IN забрав. От такі три машини, якщо комусь прем взагалі випаде, то буде круто, якщо 3 дні преміум аккаунт, то класно, але в основному буде 2D стиль усім випадати. Тепер давайте поговоримо про трофеї, коротко пробіжимося. От дивіться, зараз триває активність у World of Warplanes, більше досвіду вона називається. Звісно, те, що зв'язане з літачками, нам не цікаво, а от конкретно дивіться, які є бойові завдання. Знищити 200 наземних сегментів об'єктів за будь-яку кількість боїв. Це такий переклад з російської мови, друзі, автоматичний, не звертайте уваги, що ми можемо отримати 5 дані авіарозвідки. І тут ще щось. Далі дивіться, частина 2, заробити 150 тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. І тут також даються якісь розхідники чи щось таке в літачках. І от найцікавіше за частину 3 взяти участь у захопленні 30 секторів за будь-яку кількість боїв. І тут уже дають два унікальні трофеї. А унікальні трофеї, в свою чергу, дивіться, що мають. Ігрове золото, Може бути від 50 до 10 тисяч ігрового золота випасти, або вільний досвід від 1250 до 25 тисяч. Тобто непогано може випасти, звісно, тут уже як пощастить. Тепер, друзі, давайте я вам трішечки розповім, коли я планую стрімити. Стрімити, друзі, я планую, але це буде після того, як я зміню відеокарту. На даний момент вже у мене накопичено 8 тисяч гривень, але треба набагато більше, тому що зараз у мене відеокарта MSI GeForce 1650 Super 4 ГБ. Я дуже здивований, що вона взагалі витягує контент у 2К і що я можу записувати з більш-менш нормальним FPS. Але для того, щоб стрімити, там ще окремо потрібно, ну, навантаження давати, щоб сам стрім ішов, і вона вже не витягне, друзі. От коли я оновлю відюху, планую взяти із запасом, як для танків, можна сказати. Тому що в мене, як я вже сказав, 1650 Super, я хочу взяти MSI GeForce RTX 4070. 4070, 12 ГБ, ну це буде із хорошим таким запасом відеокарта. А тепер, друзі, давайте обговоримо прем-машину третього рівня, легкий танк німецький STRAUSSLER V-4. Давайте пробіжимося скоренько по вогневій потужності, що він має. От дивіться, в нас середня шкода за постріл 45 одиниць, стандартна, 60 підвищена, відповідно, на фугасах. Стандартні ББшки пробивають 64, голдові 80, тобто більш-менш стандартні показники, швидкість польоту однакова 800 метрів на секунду. Також на цих рівнях плюс-мінус нормальний показник. Час перезаряджання 4 секунди. Час зведення 3 секунди і точність 0,4. Тобто ми бачимо, що плюс-мінус такі усередині показники, як для цього рівня, друзі. Мінус 10 плюс 20 комфортні кути, до речі, можна від рельєфу грати, це величезний плюс, 100 снарядів боєкомплект. По динаміці, дивіться, 40 км вперед, 20 назад, при питомій потужності 15. Тобто це не дуже швидкий танк, але все ж таки він на рівні, знаєте, такого динамічного важкого танку, друзі. І по швидкості повороту самої шасі 46 добрий результат, і швидкість повороту самої башти 44, тобто прекрасно. 465 хп у нас, броні немає, 18, 16, 16 корпус і 18, 16, 16 сама башта. По незамітності 18,7 у нас нерухома або рухома машина, і під час пострілу 1,87. 350 метрів, до речі, як для третього рівня, мені здається, це хороший огляд. Скажіть мені, ті, хто на таких низьких рівнях дуже часто грає, мені здається, 350 метрів це доволі непоганий результат. І 400 метрів дальність дії Зв'язку нашої машинки. До речі, 4 члени екіпажа у нас присутні. Командир, механік-водій, радист і заряджаючий. Тут такий не зовсім стандартний екіпаж, але на таких рівнях це дуже часто буває. От такі от справи, друзі, коротенько розповів, тому що новин дуже таких значних немає, але тим не менш хотілося поділитися цією інформацією. Дуже багато задавали ці всі питання. От на рахунок стрімів, я розумію, хочеться. Скоріш за все, я стріми буду проводити по вихідних, а в будні дні випускати такі новинні ролики. Тому що стріми я планую десь робити десь по годинки по дві приблизно. Це так, знаєте, там уже буде щось змінюватися, по ходу будемо дивитися, розбиратися, але попередньо от таку інформацію я хотів розповісти. І в попередньому відео задавали питання, коли буде TRADE-IN. Друзі, якщо робити аналогії з минулим роком, то TRADE-IN слід очікувати уже дуже скоро. Тому що минулого року, 20 травня, наскільки я пам'ятаю, був у нас TRADE-IN. Тобто і в цьому році, скоріш за все, TRADE-IN буде дуже скоро. Скоріш за все, на наступному тижні або тиждень плюс. Я так думаю, якщо проводити аналогії з минулим роком. Тому що не треба, знаєте, там, наприклад, не буде TRADE-IN, а ви скажете, ти нам сказав, у мене офіційних зливів від ВГ немає, друзі. Я тільки, знаєте, можу якимось поділитися вангуваннями, висновками чи просто-напросто аналогіями, які я можу провести з минулих років. Всім дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.